Всім привіт! Сьогодні цікавий такий майстер-клас буде. У нас буде майстер-клас по ось такому типу браслетика. Так, це в мене такий, він з трішки нерівного бісеру, так, але ви розумієте суть, так, це така браслет-намотка, я би сказала, назвала його, та? Такий дуже для мене зручний. Ось у мене це перший браслетик, який я сплела, я його ношу вже більше як півроку. Ось, тому для мене він дуже зручний, невагомий. І як варіант, та, такий літній або повсякденний, він надзвичайно красивий. Отже, я підібрала кольори, ну, можливо, такі різдвяні, можливо, для когось це не різдвяні кольори. Я б сказала, що вони такі класичні. Так, тут ви бачите, так, я намалювала схему, по якій ми будемо рухатись. Зразу скажу, так, що це я робила рапортами. Так, тут у нас є 5 різних таких узорних груп, можна так сказати. Їх ви можете просто продовжувати суцільно, тобто не змінювати. Так, як бачите, в мене тут змінюється, тут у мене були квіточки, потім такі, потім взагалі крапочками, так, от по-різному. І він дуже цікаво виглядає насправді. Тому сьогодні ми будемо працювати за цією схемою, ми будемо поступово рухатись. Ось тут ви бачите номери. Так, в мене це бісер Тохо 11 розміру в 6 кольорах. Ви можете собі підібрати свої кольори. Зараз ми поглянемо, як вони будуть поєднуватись, тому що я щойно її намалювала. Так, по суті, такий унікальний, можна так сказати, контент авторський. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається, і ви будете плести собі такі браслетики, собі або на продаж, на подарунок. Отже, покажу, як я починаю. Так? Ми починаємо першу бісеринку, я завжди фіксую. От першу темну зелену я в собі взяла. У мене подвійна нитка, це у мене Поліарт 60, чорна. Просто для відео, щоб було видно. І проходжу ось так двічі. І закріплюю. Так, ми продовжуємо. Так, догледіла по схемі, що є якийсь певний недолік, і виправила його. Отже, ми зафіксували, так, першу зелену і набираємо 1, 2, 3, 4 додатково темно-зелених. Це у нас такий початок браслету.
Ось, ми набрали. Ось. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер ми проселяємо в третю з кінця. 1, 2, 3. Повертаємось, так? Ось так. О. Розправляємо, так? І бачимо, що у нас вже нижні дві пішли вже в другий ряд. Тепер ми набираємо одну червону, і в оцю, що ми закріплювали, ми протягуємо. Є, по суті, ми вже набрали два рядочки по нашій схемі. Ось так вона виглядає. Зараз трішки може розлазитись. Ось, але це тимчасово. Це тимчасово. Отже, наступна у нас червона. Так, рухаємось донизу вже тепер, до себе. Слідуюча, ось так, теж червона. Закріпили. Є. Внизу дивимось, тут, ми вже тут, так, третя намистинка, зелена, темно-зелена. І в цю червону, ну, плетемо звичайним мозаїчним плетінням. Центр у нас золотенький. Так, одна золотенька, секунду. Ось. І в червону, бачите, серединка дуже тісненька, беремо іншу бісерину золоту, ось, і в червону протягуємо. Так, знову беремо червону, стараємось калібрувати бісер, так, щоб браслетик був рівненький. Ось. Знову червона, зелену протягуємо. Так, ось ми пройшли тут, тут. Тепер у нас зелена і вверх червона. Знову у нас іде зелененька догори і червона квіточку закриває. Є. Такі браслети можете робити на будь-яку собі ширину, так, створювати власні узори, чим ви додасте та унікальності своїм виробом. Отже, темно-зелена по нашій схемі, дві темно-зелених ми робимо вниз. Ось. Зараз. Є. Дві темно-зелені. Тепер у нас йде одна оранжева і знову темно-зелена. Темно-зелена. Ось. Так, далі друга темно-зелена. Так. І оранжева. Серединка в оранжевій квіточці у нас салатова. Салатова. Ось. Далі у нас йде темно-зелена.
Так, бачу, що поставила таку тонесеньку намистинку, але ви будете знати, що краще це все калібрувати. Так, і далі тут в мене голубенька, насправді, та, я взяла таку білу, можна сказати, таку напівпрозору блискучу. Ви можете також робити з голубеньким. Я думаю, теж буде досить цікаво. Отже, наша перша біленька, далі оранжева, знову оранжева і зелена. Темно-зелена така. Так, бачимо, що тут дві біленьких, знову біленька. Так, зелена, зелена, ось у нас, так, якщо видно схему. Знову зелена. Підтягуємо завжди, у мене подвійною ниткою, так, тому в мене можуть нитки трішки стирчати. Але все це потім можна поправити. Так, ось, як я зараз поправляю, підтягнути, щоб було красиво. Ну, так уже і буде. Так, отже, ми тут, далі в нас знову темно-зелена. Є. Темно-зелена, от салатова, знову салатова, ще одна салатова, догори вже, так, йде темно-зелена. І серединка в нас в салатовій квіточці червона. Кладемо червоненьку в центр. Так, салатову, ще раз салатову. Так, дивимось 1, 2, 3, значить третя знову у нас темно-зелена. І закриваємо квіточку салатовим. Ось, далі у нас зелена і зелена. Так, зелена і зелена. Так, наступна квіточка, так, червона, зелена. Набираємо червоне і зелене. Є. Дві золотеньких. Так, тут дві золотеньких, а тут ми набираємо одну золоту, раз, і червоненьку до квіточки, два. Серединка оранжева у квіточки.
В червону протягнули, додали зелений фон і знову золотисту намистинку внизу. Ось. Скільки в мене золотого мало, тому я економлю. <laughs> Так, і в схемі це видно. Так, є, золотеньку натягнули, так, тепер червоненька. Ось сюди. І знову червоненьку згори. Є темно-зелена. Так, знов темно-зелена. Ще раз темно-зелена. Так, ми ось тут два зробили. Потім знову два рази темно-зелена згори. Так, підтягуємо наше плетіння, якщо бачимо, що трішки завільно, знову вниз темно-зелена. О, де це ми? Отут, отут, знову внизу, та друга темно-зелена. І почнемо зараз оранжеву квіточку. Так, оранжеву квіточку починаємо. Так, одна оранжева є, ось тут ми. Ось одна оранжева. Так, знову дві оранжеві у нас буде, вже вниз. Раз. І два. Так, продовжуємо. Так, дві оранжеві набрали ось тут. Далі у нас іде темно-зелена. Серединка у нас салатова. Є. Далі дві оранжеві буде вниз. Ось раз. І ось два. Далі зелена і знову буде оранжева. Темно-зелена. І знову буде оранжева. Є. Дві зелених. Так, вибираємо красиві намистини. Так, дві зелених. Ось так. Тепер у нас біленька. Знову темно-зелена. Салатова, біленька намистинка. Так, біленька. Серединку, ось тут я намалювала зелену, але я зроблю її золотеньку. Ось, золотенька серединка. Знову зелений колір, темно-зелений. Тут же у нас іде салатовий, як ніби частинка квіточки. Ось, підтягуємо, так, слідкуємо за ниточкою. Знову біленький колір, біленький ще разочок. Так, О, поправляємо. Ось. Темно-зелений. Так, біленький темно-зелений, знову темно-зелений. Ще раз темно-зелений. Так, ось так. Ще раз темно-зелений. Так, ниточки підтягуємо. Ось. Так, це ми проплели тут, тут. Знову у нас йде одна темно-зелена намистина. І вже починаємо червону квіточку. Так, червоний, знову червоний, другий раз червоний, о, темно-зелений, серединка золотенька, червоний, червоний, зелений. Так, зараз, зараз. І червоний закриваємо. І зелена вниз іде раз, і другий раз вниз. Так, і дивіться, на цьому етапі ви могли б, так, по суті, ми почали спочатку, бачите? Якщо захочете такий браслетик, так, ось так він виглядає, ви можете плести тільки таким узором. Оце, по суті, один рапорт. Так, ось такий от набір <laughs> різних квіточок. Але я хочу вам запропонувати поєднати тут декілька рапортів. Так, і, звичайно, ви вже собі зупиняєтесь там, де хочете, зупиняєтесь на тій ширині, де хочете. Хочете чокер, хочете подвійний браслет, хочете потрійний браслет, взагалі немає різниці. Так, от зараз на цьому етапі це самодостатній рапорт. Так, ви можете його повторювати ту кількість разів, яку вам хочеться, і зупинятись на будь-якому етапі, і це все буде окей. Але я пропоную вам так, зробити наступний ось такий рапорт. От бачите, от ми починаємо ось тут оранжевою такою скісною рисочкою. Ось тут вона так, закінчується. І ось так трішки, так, це вже наступний узір. Тому я продовжую, а ви обираєте, рухаємось далі, чи робите так, як ми до цього робили. Все, так, я ось тут дві зелені проплела, починаю скісну оранжеву. Вверху в мене оранжева, внизу ще йдуть зелені, темно-зелені. І знову зелена. Є. Тепер беру оранжеву, Наступну, от бачите, тут має бути зелена, темно-зелена. Ой, я набрала дві. Треба бути уважною. Залишаю одну. Так. Так, вгорі у нас виходить одна темно-зелена. Є, продовжуємо оранжеву рисочку, оранжева і ще раз оранжева. Все. Це у нас є наша скісна рисочка. Ось тут ми закінчили, ось тут вийшли. Так, і далі ми виходимо та далі зелена. Так, потім йде червона рисочка. Червона згори, ще одна зелена і внизу золотенька. В цій полосочці тут. О. Далі червоне. Слідуюче, бачите, у нас така зелена із одною золотою на різних рівнях вона у нас. От згори одна зелена, тут продовжуємо червоне, червоне. Тут у нас золотенька, беремо золотеньку. Так, щось у нас там вузенько. О. Далі салатова, суцільна, так? І починаємо з салатова. Тут темно-зелена, ще раз темно-зелена. О, ось така смужками у нас виходить красива, так, красивий орнамент. Ось так. Знову дивимось сюди, так, зелений і салатовий набираємо. Зелений, о, і салатовий. І ще раз салатовий. Є. Далі у нас ось тут, так, зелений. Зелений, слідуюча скісна вниз. Це у нас біленький. Біленька. Тут у нас іде золотенька намистинка. Ось, ось вона. Є. Ще раз зелененька. І добудовуємо цю біленьку скісну. Так, потім у нас вгорі тут іде золота, золота, біленька і біленька. А тут зелена.
Ось. Тут у нас зелена вийшла золотою, тепер у нас йде оранжева. Скісна рисочка вниз. Оранжева. Тут у нас зелена. І ще раз зелена лапаю. О. Так, оранжева. Тут бачимо, так, ми пройшли оранжеву, повертаємо, знову у нас йде зелена. І вниз зелена, і вниз оранжева і оранжева. Перепрошую. Так. Дивимось, на якому рівні тут золота. Так. Тут ще у нас іде зелена. Тут знову ми починаємо з червоної. Так? По суті, от, це один рапорт, і ми вже почали другий. Бачите? Я ще одну проплету, але щоб ви знали, що це також уже самостійний цілком узор. І внизу отут золотенька. Бачите, як було на початку. Є. Є. Так, одна ниточка розправилась. Отже, золотенька тут внизу і далі червона. Так, і повністю зелена смужка вниз. Ось, другий фрагмент ми завершили. Так, дивіться. Ось у нас перший, так, ось тут у нас уже оце другий рапорт. Так, уже навіть частинку проплела. Так само ви його можете плести стільки, стільки вам треба. Так, а я буду продовжувати просто по своєму узору, для того, щоб показати вам, ну, скажімо так, красиві можливості. <laughs> Красиві можливості поєднання ось цих різних бісеринок у різних варіантах узору. Так, ми продовжуємо далі. Отже, ми зупинилися повністю ось на цій бісеринці. Так, ми продовжуємо зелена і починаємо ось таку косичку. Починаємо з білої. Так, біла, потім зелена, знов зелена, біленька, знов біленька, зелена, знов зелена, Біленька і зелена. Ось так, зелена і ще зелена у нас іде. Так, все, буду зараз закривати свої намистинки та свої ниточки, точніше. І ми ось з вами завершили ось тут. Так, далі у нас буде оранжева і золотенька. Так, я заховала свої хвостики, так, закріпила ниточку і рухаємось далі. Тепер ми набираємо оранжеву, оранжеву, золотеньку. Далі у нас іде зелена. Так, ось тут золота і зелена. Так. О. Вправляємо, нитка скручується трішки. Ось. Є. Тепер у нас іде оранжева, ще раз оранжева, зелена. Так, потрапити треба ще зелена. Так, і четверта оранжева є. Знову зелена. І ще раз зелена. Ось, і тепер у нас йде салатовий вже колір, так, нашого листочка. Тут у нас іде золотенька. Так, поправляємо. Золотенька знову йде у нас зелений. Так, два салатових. О. Зелений, ще раз зелений, салатовий. О. Є. Тепер далі зелений, зелений, червоненький тепер листочок робимо. Є. Червоний, золотий. Так, отут. <laughs> Впала нитка.
Так, зелений, зелений. Далі в нас червоний йде. Ось ще червоний, зелений. Тобто ви поняли, що вам треба ось цього фонового кольору найбільше мати, щоб вистачило. Знову зелений. Так, і червоненький. Сонечко вже сідає, сподіваюсь, я встигну. Так, далі в нас знову йде зелений кольор. Так, дві зелені. І у нас знову повертаємось, так, у нас тут 4 кольори. І знову повертаємось до голубенького. Так, голубенького, біленького, як на схемі. Так, золотистий, зелений. Вже раз так намалювала, то вже так і називаю. Так, ой, білий. Так, тут зелений, знову білий. Я думаю, що ви вже й самі орієнтуєтесь, як іде узір, так, і знову біленький. І так і набираєте бісеринки. Так, зелений, ще один зелений. Є. Біленький, зелений, зелений. Так, і останню так, цю гілочку, це у нас оранжевий. Оранжевий, потім йде золотий. Секунду, підтягуємо всі ниточки. Ой, щось закрутилось. Є. Золотий. Ось оранжевий, золотий. Так, і далі у нас знову йде зелений, оранжевий. Темно-зелений, оранжевий, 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 так? <laughs> Так, третій оранжевий тут у нас іде. О, щось у мене вже все плутається. Чого б це? Так, далі йде зелений, зелений. По одній намистинці. Єдине довго, що тут по одній намистинці, так? <laughs> Єдиний мінус цієї техніки. Зате плетіння дуже міцне. Так, знову зелений додала, тепер у нас оранжевий. Ось. Знову зелений є.
Золотенький. Чому тут золотенький? Секунду. Швидко виправила схему, так? Тут золотенького не має бути. І зелений. Отже, знову у нас є рапорт, так? Ось до цього місця це в нас, так, тут знову починається знову спочатку. Тобто ви можете собі таку косичку проплести і далі. Ось, тепер це у нас уже 1, 2, 3, 4 і 5. Починається, так, ось цей узір, тут я позначила так собі салатовим, і ми починаємо вже вгорі першу салатову. Є. Допрацьовуємо тут зелені намистинки. Ось. І далі знову салатова. Є. Знову зелена. І донизу салатове. Є, донизу салатове. Ось. Ми зробили з вами ось цю, так, ось тут внизу, та, цю полосочку. Тут тепер, дивіться, внизу буде 3 салатових і знов піде догори. Так, така.